Наш рід – це система величних душ, які колись вклали свій вклад в розвиток всього роду і стали фундаментом для народження нашої душі. І в цей період, або просто тоді, коли вам відгукнулося це зробити, вшануйте свій рід і ту кожну душу, яка стала потужним вкладом в ваше народження. Влаштуйтесь зручно і згадайте ці моменти любові у вашому серці. Ту любов, яка живе саме в вас. І щиро промовте молитву вшанування. Роде мій величний, роде мій ясний, в моєму серці сяє яскраве сонце вдячності і благодарності тобі за життя. Миром моєї душі славлю і прославляю тебе, благословляю тебе на щасливе життя в процвітанні та вічному світлі божественної любові, знань і ясності. Роде мій сяйний, нехай наповнюється твоє коріння життєвою силою Творця, а в саду твого дерева ллється фонтан радості, усвідомленості, миру, любові, процвітання, прийняття та божественної благодаті. Я благодарую тобі за те, що ти став каналом для народження та життя моєї душі. Своєю любов'ю, своєю мудрістю наповнюю і я наше дерево життя.